Всім привіт! Хочу поділитися досвідом експлуатації робота-пилососа Mi Robot від компанії Xiaomi протягом 2 років. Чому вирішили його купити? У нас вдома живе французький бульдог, забарвлення якого ідеально зливається з кольором нашого ламінату. Маленькі щетинки на підлозі майже непомітні, але варто пройтися по ній у носках і все, можна одразу носки викидати, адже шерсть буквально в'їдається у волокна тканини. З цією проблемою робот-пилосос впорався на 100%. Ми налаштували його на автоматичне прибирання двічі на день, вранці та ввечері, і відтоді він працює майже щодня. Минуло вже 2 роки, а пилосос досі виконує свою роботу бездоганно. Єдине, що ми робимо, регулярно викидаємо контейнер з пилом і чистимо щітку від волосся. Так, це буває не так легко, як здається, але все одно це робити потрібно. Якщо ви ще сумніваєтесь, чи варто купувати робот-пилосос, то я можу на 100% рекомендувати. Це справжній порятунок для власників домашніх улюбленців і просто для тих, хто любить чистоту без зайвих зусиль. Дякую за увагу.